До двісті дев'ятої річниці з дня народження Тараса Шевченка у Кам'янському пройшло урочисте покладання квітів до пам'ятника Кобзареві. Пам'ять великого борця за справедливість та духовного батька патріотів вшановували очільник військової адміністрації Кам'янського району Олег Гапіч, секретар міської ради Наталія Ктітарова, заступниця міського голови Світлана Колісніченко, а також представники молодіжного руху міста та шанувальники шевченківського слова.
Існує цікава легенда, що після смерті Шевченка в народі стверджували, наче насправді Кобзар не помер, і він таки визволить українців з кріпацтва. Фактично так воно і є. У творах Шевченко живий вже котре століття, а його потужне слово спонукає не одне покоління боротися за право бути вільними.
Для багатьох поколінь українців, і не тільки українців, Тарас Григорович Шевченко – це символ України, це символ преданості, віри, волі українців. Тому сьогодні, в день народження Тараса Григоровича Шевченка, ми поклали квіти до його пам'ятника, вшанували його пам'ять і розуміємо, що Шевченко був правий, що тільки воля наша дає нам можливість зберегтися як нації. Тому Шевченка ми пізнаємо і проходимо з ним свій шлях, він сучасний завжди. І для всього світу Тарас Григорович Шевченко, як і для українців, є взірцем патріотизму.
Тарас Григорович і герой мотивуючих мемів, зображений як непереможний борець, і моральна опора українців у важкі часи, і двигун у боротьбі за перемогу. Актуальний поза часом шевченківський світогляд сьогодні як ніколи у тренді – боротися, не покорятися, любити Україну.
Сьогодні день народження Тараса Григоровича Шевченка, і ми вирішили покласти йому квіти, щоб вшанувати його пам'ять, так як молодь його зараз дуже любить. Він символ патріотизму, символ незламності і віри українського народу. Його твори наразі дуже актуальні, тому що вони перетинаються з подіями, які відбуваються зараз в нашій країні. Україна незламна, тому ми обов'язково переможемо.